Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий, любі глядачі, глядачки, побратими і посестри. Уклінно дякую вам за різносторонню, усеохопну підтримку усіх проєктів, які я маю честь розвивати, і з моїх крайніх акцій, попередніх і дій щодо деокупації українських церков від КГБшного шобла в рясах. До мене в приват при-, приходили, приходять люди і кажуть, що так і так, ти ніяк не попереджав, і ми не мали часу підготуватися, щоби також взяти участь ефективно у деокупації українських церков від московитів. Так, це таке було, ця тема була для мене в ужитковому ракурсі свіжа. Зараз є чіткі напрацювання і конкретні результати в цьому напрямку. Ми там перемагаємо, є конкретні інструменти, ресурси і вже побратими і посестри в цій галузі. І це дає мені змогу публічно запросити всіх, хто бажає брати участь дієво, фізично, з можливими копняками від московитів, з можливими довгими та малоцікавими розмовами з правоохоронними органами в різних куточках України задля е, звільнення українських церков від московитів і передачі їх до лона єдино правильної української церкви, яка на сьогоднішній день, яка на сьогодні називається Пе Це У. Так. Запрошую мати на увазі, що вже в березні, у другій половині березня, у моїх проєктах в цьому напрямку очікується конкретна дієва реалізація застосування і фізичні роботи. Так? Тому, якщо ви військовослужбовці, запрошую вас, і ви хочете брати в тому участь, присвятити тому час у відпустці, запрошую до мене в приват і запрошую планувати свої графіки відпусток, координувати їх з моїм графіком відпусток, щоби ми могли плідно попрацювати під час наших відпусток задля перемоги України за межею зони бойових дій, ну або навіть, скажімо так, зона бойових дій — це ж все ж таки і значна частина там Донеччини, де також є церкви, які треба і деокуповувати. Скажімо так, за лінією там бойового зіткнення і найближчих до неї там кілометрів. Захищати Україну.
Все, ви почули. Потепліше, ближче до кінця березня двадцять п'ятого року плануються роботи, плануються заходи, плануються нормальні яскраві речі. Запрошую вас в них брати участь. Ну, якщо ви цивільна людина і маєте змогу і бажання долучатися в такий спосіб, так само майте на увазі. Це матиме різну тривалість, там від одного, наприклад, ну, орієнтовно там від декількох днів, там, тиждень, може більше, як вийде. І, а хто? Так, ну, тобто треба реально просто фізична присутність з мінімальним здоров'ям, ну, просто мінімальним. Так, щоб, ну, просто ви там були, ну, не на візочку, так? Хоча я вам скажу так, чесно, ну, якби я був на візочку, я думаю, що я би все одно долучався би до таких акцій. Ну, десь там щось. Все одно у нас буде нормальний гурт, і московитам вас бити більше, ніж нас, принаймні, <laughs> а ми будемо битися, не дамо. Тому долучайтеся. Якщо ви маєте змогу підтримувати мою діяльність, а ця частина також живиться значною мірою з моєї робочої банки, яка є в описі під відео. Не маєте змоги або не бажаєте з якихось причин брати участь в тому фізично, проте бажаєте підтримувати фінансово, будь ласочка, поширюйте. Поширюйте це відео, це важливо. Підтримуйте грошима і насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся результатами нашої роботи. Починаємо в кінці березня з Божою поміччю. Разом боремо і поборемо.